В ефірі Суми Медіа із головними новинами тижня, що минає. На Сумщині тиждень розпочався з удару ворожого дрону по корпусу пологового будинку в Сумах. Будівлю пошкоджено, на щастя, ніхто не постраждав. Розпочато відновлювальні роботи. У Шостці через ворожі обстріли ситуація залишається складною. Протягом тижня люди готували їжу просто неба через відсутність світла і газу. Держава націоналізувала завод «Мотордеталь» у Конотопі, що належав зраднику України Леоніду Деркачу. У державну власність перейшли активи вартістю дев'яносто п'ять мільйонів гривень. Вчителі з дванадцяти прифронтових громад області будуть отримувати щомісячну доплату в розмірі п'ять тисяч двісті гривень. Про це повідомив нардеп Михайло Ананченко. У Сумському ЦНАПі відкрили сучасну зону самообслуговування, де можна швидко і без черг отримати більшість необхідних адмінпослуг. Про це повідомила заступниця Сумського міського голови Рима Бикова. Це були головні події тижня на Сумщині. Більше новин на суми крапка медіа.